Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на п'яту неділю Великого посту, а це Євангеліє про Воскресіння Лазаря. Прочитаймо спершу текст, є він трошки довговатий, але терпеливості. Господь завжди винагороджує терпеливість. Отже, того часу був один хворий, Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї. Ісус же любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався два дні на тому місці, де перебував. Згодом після цього сказав учням: «Ходімо знову в Юдею». А учні сказали йому: «Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш?» Ісус відповів: «Хіба не дванадцять годин є на день? Якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить вночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Сказавши це, вів далі. «Наш друг Лазар заснув, але піду розбудити його». А його учні сказали: «Господи, якщо заснув, то врятується». Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що він говорить про спочинок у сні. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер, і радію за вас, що мене там не було, щоби ви повірили, та ходімо до нього». Тоді Тома, званий ще Близнюков, сказав співучням: «Ходімо і ми, щоби померти з ним». Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже чотири дні як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима якихось п'ятнадцять стадій, тож багато юдеїв прийшло до Марти і Марії, щоби розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Тож Марта сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що те, що лише попросиш у Бога, Бог тобі дасть». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. Чи віриш ти в це?» Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який гряде у світ». Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію, таємно промовивши: «Учитель є тут і кличе тебе». Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті і потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоби там поплакати. Коли ж Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила до нього: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би».
Тож Ісус, як побачив, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, зворушився духом і розхвилювався та запитав, де ви його поклали? Йому кажуть: Господи, іди та подивися. Ісус заплакав, а юдеї загомоніли, от як він любив його. Деякі з них сказали, хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Ісус же знову зворушився, підходить до гробниці. Це була печера, і поверх неї був покладений камінь. Каже Ісус, заберіть камінь. Марта, сестра померлого, йому говорить, Господи, смердить уже, є тут чотири дні. Ісус їй відповів, хіба не сказав я тобі, що якщо повіриш, побачиш Божу славу? Забрали, отже, камінь. Ісус же звів очі вгору і промовив, Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди, завжди мене вислуховуєш. Але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав. І, промовивши це, він вигукнув гучним голосом, Лазарю, вийди назовні. І вийшов померлий, зв'язаний по руках і ногах погребальними полотнищами, а його обличчя було обв'язане хусткою. Каже їм Ісус, розв'яжіть його і пустіть його ходити. Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. В містечку Витанія жили приятелі Ісуса, Марія, Марта і Лазар. Є припущення, що вони належали до так званої секти Єсеїв, бо з контекстів, з контексту Євангелій виникає, що це були особи, які жили в чистоті, в целібаті. Принаймні, коли Марта приймає Ісуса з Євангелії від Луки, то нічого не написано про її чоловіка, а він мав би приймати. І також нічого не згадується про дружину Лазаря, тільки живуть дві сестри і брат. Е, ймовірно, що цей брат хворів яку, якусь хворобу затяжну, і, можливо, сестри, скоріш всього, так і було, так, піклувалися про нього, дбали про нього, ну, як, як дбає родина про, про хвору людину, про якусь лежачу людину або про важко хвору людину і так далі. Е, виглядає на те, що Ісус заприятелював з ними і довший час приятелював. Як це могло бути? Це моє припущення. Думаю, що Ісус познайомився з ними при нагоді свого паломництва до Єрусалиму. Тобто наш Господь часто е, мандрував до Єрусалиму, е, приходив до Єрусалимського храму і під час одного із таких паломництв з Галілеї до Єрусалима він міг проходити через Витанію, а потім постійно проходив через Витанію. Ну і на цьому останньому етапі паломництва міг затримуватися, власне, в Марії, Марта і в Лазаря.
І так заприятелював. Є щось неймовірне, що Син Божий, ставши людиною, ставши людським сином, не перестаючи, ясна річ, бути Божим сином, має людських друзів, приятелює з ними, споживає їжу, вечеряє, жартує, повчає. Пригадуєте той епізод, коли Марта метушилася туди, сюди, намагалася якось вгодити гостям, а Марія слухала слово. Вражає, що Бог аж так наблизився до людини, аж так став близьким в цьому, в цій таємниці втілення, що має друзів і з нами також хоче приятелювати, хоче бути твоїм приятелем, твоїм другом. Євангелист Йоанн не згадує того епізоду, про який згадує євангелист Лука, і перше, що згадує четвертий євангелист, це те, що брат Марії і Марти хворів. Хворів. Ем, вживається тут грецького слова астенос, що означає хвора людина, або та ж слабка, немічна, безсила і так далі. Ем, Лазар був такою особою, що як глянули на нього, то відразу співчуття якесь. Ой, бідолаха, бідолаха. І тут приходить до Ісуса вістка, що стан здоров'я його приятеля погіршиться, погіршився. І реакція Ісуса є дивною. Та почув, що він хворіє, залишився два дні на тому місці, де перебував. Ну, уявіть собі таку ситуацію, що до вас приходить така вістка, що ваш, ваша близька особа хворіє, ваша близька особа, ну, є близька смерті. І ви кажете, о, ні, ні, то я ще, ще два дні трошки відпочину, а потім вже прийду. Справді дивна така реакція, але Господь чинить те, що вважає за потрібним. Наша точка зору відрізняється від точки зору Господа. Дуже часто відрізняється. Чому? Тому що ми дивимося на наші страждання з перспективи земного життя, з перспективи нашої площини координат, яка завужується нашим тимчасовим життям, суєтним. Натомість Христос дивиться на наше життя з перспективи вічності. І якщо заради нашої вічності потрібно, щоб ми проходили випробування, потрібно, щоб ми проходили страждання, то це є в його педагогіці, це входить в його план. Господь інколи приходить рано, а інколи приходить пізно. Пригадаймо пророка Йоїла, що Господь приходить як, інколи як ранній дощ, а інколи як пізній дощ. Йоїла, другий розділ, вірш двадцять третій.
І ці два дні зволікання, вони є дуже важливим періодом. Важливим періодом для учнів. Ісус каже, я радію, що вас, що, що мене там не було, щоби ви повірили. Але теж важливим періодом для Марти і Марії, для сестер Лазаря. Можна уявити собі, як проходили ці два дні. Можна уявити собі, що вони послали по Ісуса з такою надією, що Він швидко прибіжить і врятує Лазаря. А тут нічого. Можна сказати, що цей час, коли Ісус зволікає, щоб прийти до Лазаря, то є така темна ніч віри для цих двох сестер, для Марти і Марії. Як ти реагуєш, коли Господь забарився? Як ти реагуєш, коли ти очікуєш, що Господь ось відразу вирішить усі твої проблеми, а тут нічого? Коли Ісус прибув до Витанії, Лазар був мертвим вже чотири дні. Ну і не дивно, що свідки тої події почали нарікати в своєму серці, що так, Господь запізнився. Ну і Марта померлого навіть застосувала богословські аргументи. Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але я знаю, що якщо ти попросиш у Бога, то Бог дасть тобі. Ісус каже їй, твій брат воскресне. Каже йому Марта, знаю, що воскресне воскресіння останнього дня. Виглядає як діалог таких двох <laughs> богословів. І, браті і сестри, признаємося, що багато наших претензій, ну, є таким <laughs> відлунням тих слів Марти. Господи, якби ти був тут, то мій брат не помер би. Якби ти був тут, то мій чоловік не пив би, наприклад. Якби ти був тут, то моя дружина була би такою, а не іншою. Якби ти був тут, то в нас була би і квартира, Господи, і зарплата серйозна, і те, і те, і те. Якби ти був тут, якби ти був тут, можете дописати далі, то що? То що було би? Пригляньмося до наших очікувань по відношенню до, до Господа. Якби ти був тут, то я би перестав би грішити тими, а не іншими гріхами вже. Якби ти був тут, то, іншими словами, то зі мною не сталося би того, що сталося. Тим часом Господь в цій Євангелії представляється як Воскресіння і життя. Я є Воскресіння і життя, каже Ісус. Оце его еймі, тобто я є, це натяк на ім'я Бога, яке Він об'явив Мойсею. Я є той, хто є. Тобто, що цим хоче Христос сказати? Що я є присутній. Я є присутній навіть тоді, коли вам здається, що я не присутній. Я є присутній в усіх подіях життя, бо я є життям.
Подібні відчуття має Марія, вона теж говорить ті самі слова, що і Марта. Ну і коли вже закінчуються їхні аргументи, то Господь втручається і воскрешає Лазаря. Але перш ніж він це чинить, звертається до Отця. Перш ніж він скаже ці три слова «Лазарю, вийди сюди» або «Лазарю, вийди назовні», то він звертається з цілою молитвою до Отця. Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Зверніть увагу, що вислухав в минулому часі. Ісус дякує вже, що так якби вже це сталося, з яким упованням молиться до Отця. В той час, коли Марта і Марія очікували, боролися своїм внутрішнім бунтом, Ісус молився за Лазаря. В той період, коли приятелі хворого дискутували, чого це Ісус не прибув, Господь молиться. В той час, коли ти запитуєш, а де ти, Ісусе, був? Якби ти був тут? Христос заступається за тебе перед Отцем. Сам Ісус дає пояснення своєму запізненню. Лазар помер, і радію за вас, що мене там не було, щоби ви повірили. Браття і сестри, все це відбувається, щоб ми повірили, щоб ми побачили, що Він є володар життя і смерті. В що саме мали повірити учні? Власне, в те, що Христос є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. Папа Бенедикт шістнадцятий повчав ось так. Ось справжня новина, яка вдирається і ламає усякий бар'єр. Христос розбиває стіну смерті. В ньому мешкає повнота Бога, який є життям, життям вічним. Тому смерть не мала над ним влади, а воскресіння Лазаря є знаком його повного панування над фізичною смертю, яка для Бога є наче сон. Тому це воскресіння Лазаря є в якійсь мірі анонсом його власного воскресіння. А його власне воскресіння, воскресіння Христа, браття і сестри, є анонсом нашого воскресіння, щоб і ми були там, де Він. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!